Чому насильницьке виселення кримських татар з Криму, яке Совєтський Союз вчинив у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, варто називати не депортацією, а сюргюнльок? Говоримо про це із співзасновником громадської організації «Крим SOS» Алімом Алієвим. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Пропоную почати нам з того, про що ви написали у себе в одній з соцмереж, що дуже мені відгукнулося. Чому насильницьке виселення кримських татар, який Совєтський Союз вчинив упродовж декількох днів у другій половині травня сорок четвертого року, це виселення стартувало вісімнадцятого саме травня, нам варто називати не депортацією, а кримсько-татарським словом сюргюнльок. Що означає це поняття і наскільки більш повним воно є?
Власне, я пам'ятаю, коли я в дитинстві це слово чув постійно, особливо напередодні вісімнадцятого травня від е, своїх родичів, в першу чергу від своїх, е, своєї бабусі, від свого діда. І Sürgünlik кримськотатарською е, перекладається як, власне, а, от саме цей процес насильницького виселення кримських татар. А мені здається, що, власне, коли ми говоримо про трагедії, то важливо звертати увагу на те, як їх а, називають самі жертви цих трагедій. Та? Тобто нас, очевидно, трагедію, яку пережив свій час український народ, ми а, називаємо а, Голодомором, та, власне, е, трагедію е, єврейського народу Холокостом. Та? І тому це назва Sürgünlik, яка набагато більше точно, точно передає те, що відбувалось тоді з Кримом та кримськими татарами. Бо навіть якщо ми говоримо про слово депортація, то його часто некоректно перекладають англійською, перекладають як е, deportation, та? Але якщо е, достеменно розібратись в етимології англійської, це перекладається як просто а, куди поїздка кудись, та?
Так.
Тобто людина кудись їде, і вона може летіти літаком, в, тобто це відправлення перекладається. Та? Тому тут є багато таких нюансів, але от е, в першу чергу це, очевидно, те, як кримські татари самі називають це слово.
От якраз стосовно того, як кримські татари називають це слово і що говорять про ці страшні дні сорок четвертого року, що ваші рідні, пане Аліме, розповідали вам про виселення в дитинстві?
Так, я, очевидно, вже згадуючи свою бабусю Ніяр, я згадую і діда Сітуміра, та, тобто, власне, це батьки моєї мами.
Я, звісно, часто е, чув, власне, розмови про е, цю трагедію, але, очевидно, і чув про те, як і де жили інші кримські татари в місцях виселення в Узбекистані, в першу чергу. І я пам'ятаю дуже добре історію бабусі, я її навіть записував на диктофон, коли е, вчився в університеті, а, яка була депортована з Бахчисарайського району, і в будинок якої, в будинок її батьків, е, прийшли за два дні два солдати ен ка ве ес, нібито робити перепис населення в Криму. А, і вони прийшли в обідній час. А, бабусина мама, моя прабабуся, запросила додому, навіть нагодувала їх а, зупою. І саме ці солдати через два дні депортовували, прийшли м, вночі, давали ці пресловуті п'ятнадцять хвилин, аби депортувати кримських татар а, далі, а, власне, подалі від своєї батьківщини.
Пане Аліме, чи є серед свідків вигнання, тому що ми розуміємо, що таких людей, ну, вже станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, очевидно, не так багато залишається так в живих.
Дуже мало, так.
Чи є серед них ті, які виїхали на материкову країну, чи все ж люди, які десятиліттями поверталися на свої рідні землі, все-таки вирішують залишатися в Криму і бути спочилими вже там, на своїй рідній землі?
Абсолютно, абсолютно більшість залишається в Криму. Бо в Криму з моменту окупації Криму а, серед кримських татар а, був, о, був е, такий слоган «Кримда яша», це перекладається «Живи в Криму», бо незважаючи на всі, <clears throat> на всі репресії, на а, всі випробування долі.
Так, у нас зник зв'язок з паном Алімом. Пане Аліме, якщо чуєте, то, будь ласка, продовжуйте, бо у нас дещо зник зв'язок.
Так, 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 чую, я вас чую, чую, чую. Угу.
Так, так, то пропоную продовжуйте.
І, і, власне, так, і, власне, кримські татари намагались а, і намагаються залишатись в своїх домівках, бо о, п'ять років нам а, потрібно було, аби повернутись з місць депортації до Криму.
Угу.
Та ми в вісімдесят дев'ятому році була перша хвиля повернення, і моя родина фактично була в тій першій хвилі. Але сьогодні Жертв, правда, депортації дуже мало, тому в свій час ми запускали проєкт Тамерлар. Це був проєкт, який збирав усні свідчення а, жертв депортації кримських татар, та для того, щоб їх зберегти для наступних поколінь. Ми зібрали більше ста таких історій, відеоісторій фактично. І тому я кажу, що найвідоміший, найвідоміша жертва, яка є тут в Києві, це, очевидно, Мустафа Джемілєв, та, який народився а, в часи, в часи Другої світової війни, та якого теж депортовували з його родиною.
Серед тих людей, яких, я так розумію, що і ви також записували їхні історії для цієї мультимедійної платформи Тамерлар, вона, до речі, є у відкритому доступі, кожен з нас може загуглити і подивитися, послухати. От якщо пригадати, як, як записувалися якраз ці історії з свідками цих страшних подій, наскільки охоче люди розповідали, наскільки хотіли це пригадувати, наскільки в них не було страху, можливо, навіть говорити про це, тому що ну, часто ми знаємо дійсно із історії інших українських різних і організацій, і армій, і так далі, що люди попри десятиліття навіть замовчували, мовчали, боялися і не хотіли, не хотіли про це говорити.
Тут абсолютно така ж історія, коли жертви геноциду не, не просто бояться розповідати те, що з ними відбулось, а вони навіть, їм це важко артикулювати, та їм емоційно, фізично, навіть на фізичному рівні це важко. І особливо це робити іншій, умовно, <clears throat> сторонній людині. Тому в цей, цей проект, який ми запускали, ідея була така, що а, діти, родичі, сусіди беруть свої мобільні телефони. І за нашим опитником, а, із, яким ми склали з істориками, питають е, цю людину про а, сам, сам процес вигнання. Тому, власне, ми змогли записати ці історії. А так, звісно, дуже багато хто не хотів говорити через те, що знову і емоційно це не переживати. І навіть це, я думаю, така абсолютно внутрішнє бажання відгородити майбутнє покоління від таких, від такого жаху, та, від таких навіть жахливих історій. Але, очевидно, ми розуміємо, що цю пам'ять потрібно було і збирати, і, очевидно, зберігати.
Так, абсолютно, і пам'ять, і, і мову. Якраз щодо мови хочу вас ще запитати, пане Аліме, тому що, як мені видається, то ми, тут, українське суспільство, ми більше, можливо, ще знаємо про якісь кримсько-татарські традиції, так?
чи одяг, чи, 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 чи страви, чи їжу, кухню.
Мгм.
Але ми чомусь якось менше цікавимося тим, аби вивчати кримсько-татарську мову, або принаймні якісь основи собі знати. І, можливо, ви би порадили якісь платформи або проєкти, наприклад, для людей, які от слухатимуть цю розмову і, можливо, захочуть повчити кримсько-татарської і, принаймні, якусь таку собі базу мати.
Мгм. Мгм. Так, власне, величезна проблема, я, я вважаю, що це одна з найбільших проблем, які ми маємо тут в українській державі, це е, відсутність, фактично відсутність екосистеми для викладання та вивчення кримськотатарської мови. Це означає, що в нас недостатньо фахівців, в нас абсолютна більшість викладачів кримськотатарської мови знаходиться в Криму. Натомість в нас в тут, на материковій частині України, не підготовлені ані підручники для вивчення, та, тобто ані, власне, тієї кількості викладачів. Є точкові уні-, ініціативи університетів, які це роблять, є а, в, і в Т Н У, і в університеті Шевченка, і зараз в УКУ, в Українському католицькому університеті є курси кримськотатарської мови, і там, здається, можна, до речі, можна долучатись онлайн і вчити таким чином мову. Є приватні репетитори, які викладають кримськотатарську мову, але цього знач-, цього потрібно значно більше, бо, а, знаєте, я кажу, що було б добре, аби кожна українська дитина могла б мати вибір вчити кримськотатарську мову, та як мову а, народу, а, корінного народу а, своєї країни. Тому в нас в цьому напрямі робота дуже багато, роботи дуже багато, та? Бо те, що ми робимо в Кримському інжирі, це в тому числі про популяризацію кримськотатарської мови і літератури, бо це дає такий добрий поштовх для її розвитку.
І тут мені, ви знаєте, подумалося про те, що, мабуть, Росія також до цього доклалася, до того, що українське суспільство якось не надто націлене і не надто скероване на те, аби дійсно вивчати кримсько-татарську мову. Я думаю, що це неспроста. Якщо ось, наприклад, подум...
Ну, я думаю, я думаю, що, звісно, ми можемо все спихувати на Росію, але <laughs> зараз в нас, мені здається, останні одинадцять років є ці шифти, та, але все-таки це має бути державна політика, і це не про Росію.
Так. Так. І от стосовно державної політики від початку Великої війни, ну чи ви спостерігаєте все-таки якісь зрушення?
Чи є якісь покращення?
А, я бачу, що, очевидно, а, прийнятий той закон, який прийнятий про корінні народи України, це важливий закон, і важливо, аби а, був також мав статус і кримськотатарські національні органи, і Меджліс кримськотатарського народу, і Курултай.
Угу.
І була прийнята стратегія розвитку кримськотатарської мови на десяток років. А мені в цій стратегії важливо, щоб вона не залишилась на папері. І от коли я говорю про цю інфраструктуру, це, власне, про те, як стратегія має переноситись на абсолютно робочий практичний рівень.
Про Sürgünlik щодо кримських татар, яке Совєтський Союз вчинив у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ми говорили із співзасновником громадської організації «Крим SOS» Алімом Алієвим. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.